Всім привіт, мої котики! Привіт, мої могутні! У нас з вами сьогодні вже 5 лютого 2023 року. Запитаємо у наші підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним? Так. Благовоління, Віра Виршої Сили. Подивіться уважніше на картку про що вона для вас. І те, що може нас уводити в мінус, це Саміння неопределенно це може нам заважати. Якщо ми побачимо, що все ж таки день із плюса приходить в мінус, запитаємо у підсвідомості, стратегії, задаємо число від 1 до 4 стратегії, які допоможуть нам вийти в плюс. Я беру число 1, хай підсвідомом підкаже. І так, ті, хто вибрав 1, Ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку про що вона. Кожна картка вона не має трактування. Тобто, дивлячись на малюнок, у вас розходить інсайт, і ви отримаєте роз'яснення. Щодо тієї картки, що вибрала я. Окружині є і вниз. Відсоток, Тобто тільки від мене залежить, як я проводив день, щоб він був максимально ефективним, я вибираю своє оточення. Так, і мені не потрібно надягати маски, тобто я прислухаюся саме до себе і далі дивлюсь, що мені вибрати. Друга стратегія подивіться уважніше, жміть на паузу, і який інсайт ви отримаєте. Далі, ті, хто вибрав третю стратегію, подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. І ті, хто вибрав четверту стратегію, також уважніше подивіться на картку. І те, що ви побачите, то буде для вас вашим шляхом. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся, пишіть у лічку, розберемось. охоронця бережить себе.